У Лозовій так багато людей, які допомагають відновлювати та розвивати її навіть під час війни, що нагородження до Дня міста довелось планувати на кілька днів. Але перш ніж віншувати небайдужих та сумлінних, згадували тих, хто віддав своє життя за вільне майбутнє України. За нагоди голова громади подякував людям, які допомагають військовим, вимушеним переселенцям, долають наслідки ворожих обстрілів і захищають український народ.
В цьому залі знаходяться ті люди, які на перших наших обстрілах, ті люди, які нас захищають, це наші оборонці, безумовно, сільхозники. Настане мирне життя, і ми в подальшому будемо ще більше працювати на благо нашої громади, на благо України.
Слова подяки Сергію Володимировичу за те, що сьогодні максимально, що може громада, оказують допомогу нашим Збройним силам України.
Хотів би висловити слова дуже великої і щирої вдячності тим мешканцям міста і громади, які активно долучаються до добрих справ, до підтримки Збройних сил України, до підтримки тих людей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Ви дійсно є гордістю не тільки Лозівщини, але й всієї України і є прикладом для наслідування.
Десятки відзнак обласного, районного та місцевого значення отримували рятувальники, залізничники, енергетики, волонтери та благодійники, працівники різних підрозділів громади, аграрії. Найтепліші слова лунали на адресу оборонців, яким передадуть нагороди, адже вони не змогли приїхати, бо виконують бойові завдання та захищають країну.
Подяка Харківської обласної ради оголошується Олександрову Владиславу Едуардовичу, старшому лейтенанту служби цивільного захисту, начальнику караулу 24-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Громадська Світлана Анатолівна, заступник начальника вокзалу станції Лозова.
Підтримуйте, підтримуйте оплесками ще, ці люди заслуговують на це.
Лозівчани не лише дякували та нагороджували, але й самі приймали вітання. Відзнаку від залізничників передав начальник вокзалу Харків-Пасажирський Михайло Макаренко.
Особлива подяка за допомогу та самовідданість під час ліквідації наслідків обстрілу вокзалу міста Лозова, що стало проявом справжньої мужності, відповідальності та любові до громади. З повагою директор філії «Вокзальна компанія АТ «Укрзалізниця» Андрій Букін.
Можливість привітати рідне місто знайшли і лозівські тероборонівці.
Хочемо подякувати в черговий раз Лозівській громаді, керівництву міста, особисто Сергію Володимировичу за постійну підтримку. Зробимо все можливе, щоб нога ворога більше ніколи не ступила на нашу землю. І от, ну, для Дня міста ми ще от хочемо такий невеликий подарунок зробити місту від нашого підрозділу.
Це від всього особового складу нашого підрозділу Сергій Володимирович хочу вам вручити.
На завершення усіх присутніх привітали працівники культури Лозівської громади, які написали та підготували пісню для рідної Лозової.
Славне місто Лозова, вітаємо зі святом, і від серця всі слова скажемо завзято, хай щастить всім лозівчанам.